Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Петро Порошенко виступив на парламентській асамблеї Ради Європи, а лідер бойовиків Ігор Стрілков висунув українській владі ультиматум. Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, президент Петро Порошенко сьогодні виступив на парламентській асамблеї Ради Європи. Петро Порошенко, зокрема, заявив про те, що українська влада має зупинити дії терористів на Сході, які перебувають в Росії. Окрім того, Петро Порошенко сказав, що влада зробила правильний крок щодо заборони Комуністичної партії України і заявив про те, що Україну очікують дочасні парламентські вибори та дочасні місцеві вибори. Окрім того, Петро Порошенко заявив, що Україна хоче запросити інспекторів О Б С Є, щоб вони проводили моніторинг ситуації на кордоні України з Росією. Крім того, Петро Порошенко говорив про те, що нормалізація відносин з Російською Федерацією неможлива без повернення Криму. І головне питання, що буде завтра після того, як вибіжить термін ультиматуму бойовикам. Нагадаю, що завтра вибігає термін перемир'я, яке оголосив президент Порошенко двадцятого червня. Завтра о десятій нуль нуль це перемир'я завершується. Ну, власне, є реакція лідера бойовиків Ігоря Гіркіна, так званого Стрілкова, який заявив про те, що перемир'я неможливо, тому що українська влада не дотримується трьох умов, і назвав ці три умови. Він е, говорить про те, що головними умовами перемир'я з боку бойовиків мають бути наступні умови, які має виконати українська влада. Перше – відвід українських військ на десять кілометрів мінімум від основних гарнізонів, в яких перебувають бойовики. Друге – припинення будь-яких польотів над зонами, контрольованими владою так званої Донецької та Луганської народних республік. І третя умова – це припинення будь-яких артилерійських обстрілів як населених пунктів, так і позицій бойовиків. Що буде насправді завтра, подивимося. А сьогодні, звісно, всі коментують виступ Петра Порошенка у парламентській асамблеї Ради Європи. Володимир Ар'єв, який перебуває на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, написав в своєму Фейсбуці: Петро Порошенко у ПАРЄ заявив, або сепаратисти приймають до завтра умови його мирного плану, або завтра буде ухвалено дуже важливе рішення, сенс якого він наразі оприлюднювати не може. Яке це буде рішення, ніхто поки що не знає, але цілком очевидно, що воно буде досить жорстким, тому що упродовж всього перемир'я, упродовж останніх семи днів бойовики не припиняли обстрілювати позиції українських силовиків. Окрім того, двадцять третього е, червня під Слов'янськом був збитий гелікоптер Мі вісім, е, у якому перебували дев'ять українських військовослужбовців та офіцерів Ес Бе У. Андрій Шевченко, який також перебуває на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, пише в Твіттері: ПАРЄ один раз перервала Порошенка оплесками, коли він сказав, що завтра підпише угоду про асоціацію з Євросоюзом. Власне, завтра має відбутися підписання економічної частини угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Нагадаю, що у листопаді у Вільнюсі планувалося підписання цієї угоди, але тоді президент України Віктор Янукович разом з українським урядом відмовилися підписувати угоду з асоціацією, власне, з чого і розпочався Євромайдан. У твіттер-аккаунті Петра Порошенка цитується, е, цитують самого Порошенка. Порошенко заявив, Європа буде об'єднаною або роз'єднаною, це залежить від вирішення українського питання. Ну, власне, питання українське досить просте. На Україні має бути мир, і цей мир має забезпечувати і президент Порошенко, і свої війська, або принаймні бойовиків, має забрати російський президент Володимир Путін. Віктор, Віталій Портников пише на своїй сторінці в Фейсбук: для російського політичного керівництва і цієї величезної частини російського суспільства, яка підтримує Кремль, ворогом є нелегітимний чи нелегітимний, легітимний чи нелегітимний президент України і нелегітимне суспільство, ворогом якого є український народ і українська державність як така. Бо для російського політичного мислення сама ідея того, що тут живе якийсь народ, який має право розпоряджатися своєю долею без узгодження з російським політичним керівництвом і з російською політичною ідеєю, є неприйнятна. І це виникло не сьогодні і не вчора. Я б сказав, що це виникло в той час, коли Московське царство саме за допомогою приєднання українських земель стало цією країною, яку всі ми знаємо. Максим Вихров на Слон точка ру в блозі пише: «Переговоры в Донецке возможно рассматривать как последние приготовления Порошенко перед завершающей фазой АТО. Похоже, что сливать повстанцев готовится и Путин. Сегодня по его просьбе Совет Федерации отменил постановление об использовании вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины. В качестве аргумента в пользу отмены Путина тоже сослался на начало переговоров между конфликтами, сторонами конфликта. Так что перформанс в Донецке оказался полезным и Кремлю, который повстанцы в последнее время часто упрекают в отсутствии реальной помощи. В общем, не стоит удивляться, если с двадцать седьмого июня в Донбассе вновь начнутся активные боевые действия, которые закончатся разгромом повстанцев, пише на Слон точка ру Максим Вихров. Ну, нагадаю, що двадцять третього Червня в Донецьку проходили перемовини між сепаратистами, бойовиками та представниками української влади. Українську владу представляв, зокрема, Леонід Кучма. Також на переговорах був представник О Б С Є, були на переговорах Віктор Медведчук, Нестор Шуфрич та Олег Царьов. Петро Олещук пише на своїй сторінці в Фейсбук про ситуацію на українсько-російському кордоні, тому що в мережі з'явилася інформація про те, що росіяни почали розстрілювати бойовиків, які відходять з території України на територію Російської Федерації. Так от, Петро Олещук пише: «Российские пограничники уничтожают террористов, которые пытаются прорваться из Украины в Российскую Федерацию, С Н Б О. Но ничего нового абсолютно. Кстати, пограничники в свое время были в структуре эн ка вэ дэ. И вот теперь, как в старые добрые времена, загранотря... заградотряды из чекистов. Хотели Сталина? Получайте», пише Петро Олещук. Олександр Бригинець пише, народний депутат України, в Фейсбуці. Активісти української справи з Луганська говорять про те, що одна із двох цілей припинення вогню – вихід російських бойовиків з зони антитерористичної операції. Очевидно, ніколи не буде виконана. Путінці розстрілюють своїх при спробі повернутися в Російську Федерацію. Цей традиційний прийом використовував Сталін, який, е, створивши загорон загони, які знищували тих, хто відступав чи втікав, пише Олександр Бригинець. Віктор Балога пише про позицію російського керівництва і взагалі про ситуацію, яка складається між Україною та Росією, власне, між керівництвом України та Росії. Росія замість вибачень і каяття майже прямим текстом сказала: не хочете, щоб ми збивали ваші літаки і гелікоптери, повідомляйте про їх переміщення. Особисто я не пригадую, щоб Росія повідомляла нас, коли планує перекидати на нашу територію танки, де розташовані табори з підготовки терористів і за якими маршрутами пересуваються їхні гради. Так само вони не повідомляють, коли планують брати заручників і розстрілювати дитячі майданчики з гранатометів. Тому наша відповідь на таке зухвальство ворожої сторони має бути адекватною і по лінії М З С, і в зоні бойових дій. Бо з такими успіхами вони скоро будуть розказувати нам на нашій території, коли лягати спати і що їсти на обід, якщо не хочемо бути знищеними, написав на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Віктор Балога. Політолог Тарас Березовець пише про інтелектуальний застій Росії. Интеллектуальный застой России и вырождение думающего класса за последние лет двадцать случился в том числе из-за того, что прекратилась многовековая подпитка Москвы украинскими интеллектуалами. Не секрет, что на протяжении столетий именно украинцы были вторыми по влиятельности национальным кластером Российской империи в С С С Р, написав на своїй сторінці Фейсбук Тарас Березовець. Ну і Дмитро Корчинський, лідер братства, ставить запитання, де український Бонапарт? Французького породила гільйотина. Всі ці Санкюлоти, Монтаньюри, Робесп'єр, Робес, Робесп'єри, Дантони були брудними потворами. Проте вони розуміли, що... Даруйте. Проте вони розуміли найважливіше: посадовим особам не можна давати другого шансу. Програв бій – гільйотина, помічений у зв'язках з іммігрантами – гільйотина, спекулянт – гільйотина, представник єсєн режим – гільйотина, погано виконав посадові обов'язки – гільйотина. Ну от так має, на думку Дмитра Корчинського, чинити і нинішня українська влада. Лише тоді в Україні з'явиться свій Бонапарт. Український Бонапарт, як пише Дмитро Корчинський, не в стані проштовхнутися повз грубі гузиці міністрів, генералів, депутатів і бариг. Ось, ось такий висновок робить Дмитро Корчинський на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і сьогодні вранці з'являлася інформація про те, що в одному із готелів київських знову били шибки і знову якісь невідомі люди в балаклавах, також камуфляжі, штурмували приміщення цього готелю. Про це на своїй сторінці пише Андрій Лозовий. Власне, йдеться про з'їзд Ради Федерації профспілок. Андрій Лозовий, зокрема, пише у Фейсбуці: відбувалося все в готелі «Турист» на Лівобережній. Всередину мене, депутата Київради, не пустили. Так само решту мирних громадян, які прийшли на захід. На вході на нас напали мусора з Дніпровського ер ве у ем ве ес і добре підготовані тітушки з приватної охоронної фірми, які вдягли камуфляж і представляли самообороною Майдану. Щоправда, ці бичари заплутались у тому, з якої вони сотні, називаючи з десяток різних цифр. Себе інтелектом не себто інтелектом не скалічені. Зате били нас і труїли газом. Мені дісталося по ниркам, але то дрібниця. А одного з активістів Соціал-національної асамблеї серйозно поранили. Як його точно звати, я не знаю. Псевдопекар. Він втратив багато крові. Громадська активістка, помічниця народного депутата Ляшка, пані Тетяна Гринчук, повезла хлопця до лікарні. Йому наразі роблять операцію, зашивають поранення на руці. Керував тітушечно-мусорським безпреділом, пише Андрій Лозовий, особисто начальник Дніпровського райвідділу управління Міністерства внутрішніх справ Чайка Віталій Миколайович. Цей негідник у погонах має піти у відставку. Інакше ми його самі на вилах винесемо, написав Андрій Лозовий на своїй сторінці у Фейсбук. Ну, в мережі обговорюють е, взагалі цей конфлікт і говорять про те, хто ж це був в цих балаклавах і в камуфляжі. Ми цю тему будемо відстежувати. Я знаю тільки, що з'їзд Ради Федерації вже завершився і обрав нового голову. Ну, на цю хвилину у мене все. Ми з вами зустрінемося вже о дванадцятій двадцять завтра. Бажаю вам мирного та гарного дня. До побачення. Бережіть себе.